Так, мене взяли на роботу. Вроді це. Цей адрес. Так. Треба подивитися, яка година. Угу, 11. Якраз я дійду і піду в офіс. Дивне це місце називається Фредді Фазберс Піцерія. Перший раз таке чую. Привіт, я типа новий робітник. Ну, ти поняв, да.
Так, коротше, тобі потрібно піти в офіс, і ти там будеш сидіти з 12 до 6 години. І після того ти получиш 100 доларів. Всі предмети будуть лежати там. Ну, ти поняв, типа, да.
Да-да, я поняв. Ну, давай тоді. Ух уж страшні, конечно, вони. Офіс, напевно, тут. Да. Так, що тут у нас? О, виглядає прикольно. Так, що тут у нас? Кнопочки є. А для чого ця? Ну, непонятно. Так, ладно, що тут? Тут нічого. Так, угу. Добре, бос, я поняв, надо почекати. 12, ну все, чекаємо. Так, ну що, чекаємо. Там. От я ще хлібчик купив, поки чекав. Поїмо його. Тут, конечно, жорстко. Ого, його б з'їсти. Жаль, що не можу, напевно. Так. Ну що вони? Так, я тут був, погнали тоді туди. Так, що тут у нас? Це типу кухня? Ну. Двері, які ведуть в бетон. Да, напевно, це кухня. Так, ладно, о, вже ніч. Він пішов. О! Так, ого, вони походу пішли. О! Що це за звуки? Ой, вот він і там стоїть. Так, треба бути акуратним. Вони вроді. О, тут.
Так. Фу, ну і страшні вони. Чому вони стоять в мене перед дверима? Так. Ладно, що тут робити? Угу. Можна пробувати втікти звідси. Щось вони занадто довго стоять. А, от, пішов. Так, тут хтось є чи немає? Вроді немає. Так, <laughs> мені страшно туди йти. Я тут посижу, напевно. Так, що ж мені робити тоді? Фу, тихо, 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 він тут. Фух, це він мене налякав. Не очікую його там побачити. Чого він стоїть? Ой, ті... О! Фух. Він чуть мене не наздогнав. Капець. Він там вроді за дверима стоїть. Страшно. Так. Ладно, скільки мені ще сидіти? Ще 4 години. Мені не говорили, що тут таке буде. Страшно. Ой, і там стоїть. Тут, напевно, за стіною стоїть. Ух. Вот він стоїть. Дивиться на мене. Чу-чу-чу-чу, тихо. Ще досі там. Коли ви вже підете? Так. Я не знаю, що робити мені. Ти дивиться на мене. О, їх там двоє було. Тихо. Пішов. Так. Тихо. О, тихо, йде, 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 побачив мене.
Чому вони поміняли свій скін? Чому вони? Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо, я не очікую його там побачити. Я думаю, він пішов за стіну. Ух. Я весь в мурашках. Тут що? Тихо, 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 тихо. Нікого немає. О, побачив мене! Швидше! Закрийся. Тихо, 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 тихо. Вроді вони пішли. Мені страшно виходити. Скільки ще? 4:00 ночі. Так. Залишилось ще трохи. Тихо, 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 дзвін. Тихо. Я так і не поняв, чому вони поміняли скін. Що це? Це робот? Капець, чому вони вміють ходити? Я цього не знав, коли підписався на цю роботу. І ти дуже голосно говорить. Це лякає. Так. Чуть-чуть, тихо. Так. Дивиться, дивиться. Іди звідси, киш. Ти хочеш, дам тобі. О. І бери. Іди звідси. Ладно. Як вернути? Оп. Ух. Тихо. Хочу подивитись. О, тихо, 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 тихо. Чуть не прийшов сюди. Іди звідси. Хочу вийти подивитись. Дивиться на мене. Тихо, тихо, тихо. Нікого. Дивіться, дивіться. Що вони роблять? Ой, тихо. Тихо, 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 тихо. Вони не дають мені вийти з офісу. Так. Можна пробігти до якоїсь іншої кімнати, до кухні, наприклад. Попробувати. Пробувати чи ні? Не знаю. Страшно. Візьму з собою вентилятор.
Надіюсь, я відб'юся ним. Тихо, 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 тихо. Там стояв. Я навіть не побачив цього. Так, тихо, він йде. Провалюй звідси. Швидше. Мені треба, щоб там було чисто, і вони сюди пішли. Ой, тихо. Може, він почує, вони зараз сюди підуть, тоді я туди пробіжу. Так. Ще досі мурашки по тілі від цього всього. Тут? Чи досі тут? Так, побігли. Швидше. Ой! Пардон. О! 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 Невже? Що сталося? Де вони? Не розумію, куди вони всі пропали. Хто тут такий? Фу, ну я вижив цю ніч, йду на цю роботу. Мене не цікавить, де вони пропали. Його ще досі немає, я йду звідси. Це неможливо. Це вже другий день. Я вертаюсь на цю роботу. Він мені позвонив і сказав, що він не знає, що трапилось, куди вони зникли. Немає ідеї, де вони. Ну, сказав мені знову сидіти тут. Ой. Я забув відкрити двері. Так, ладно, поки їх немає, є час походити. Що тут у нас? От він, екзоскелет, як мені він сказав. Ну й страшні вони. Так, добре, чекаємо наступну ніч. О! Тихо. О, от вони, от вони. Тихо, швидше. А, тихо. Так, головне, як не вчора, не побігти на нього. Сьогодні постараюсь кудись піти. Що вони хочуть зробити зі мною? Я можу з ними битись? Тихо. Лох. Йди звідси. Тихо. Дивиться на мене.
Так. Чуть-чуть тихо, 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 тихо. Ладно, хай йде звідси. Так. О, вже перша ночі. Чекаємо далі. Так. Чому він ще досі там? Може, тут нікого немає? Напевно, за стіною стоїть. Тихо. Так. О, побачив мене. Може, він піде? З обох сторін зараз стоять. О! Знову мурашки. О, пішов, пішов, пішов. Тихо, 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 тихо. І знову. Може, вони лякаються світла? Тихо. Як він мене побачив? Тихо. Як же мені звідси вийти? Мені треба дійти до тої кімнати. Я хочу подивитися, що воно. Так, швидше. Опа. Так, я тут, тихо. О, що це? Що тут таке? Ого, що це я знайшов? Якийсь кулемет. Що ще і гранати, що вони тут робили? Що це за місце? Не розумію, але раз я це взяв, пора закінчити з ними. Де вони? Тут? О! А! Так, тихо, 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 де ще? Так. Тихо. Це не вбивається, добре. Так. Вроді я всіх знищив, пора закінчити. Не всіх. Як стріляти? Тихо. Це всі. Вроді як це всі. Час знищити це місце. Прокляте місце, блін, патрони закінчились. О, так, є ще патрони. О, а. Ні, ще це місце. А.
Фух, так. Пора йти додому. Занадто страшне місце і непонятне. Фух.